Заходь, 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 заходь. О, нова квартирка. Заходь. О, така. А, як пахне. Двокімнатна. Новесенька, гарнесенька. Побігли, побігли, побігли. Кімнатка. Відкриваємо двері. Маємо балкончик, тумбочка. М'ягесенький, величесенький. Кроватка маємо. О, така здорова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А тут що у нас? Чудовий краєвид, природа неймовірна. Йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо. І тепер відчиняємо балкончик, а там та сама неймовірна красота. Здоровецький балкончик, гарна підлога. Ти що? Що тут у нас? Кухня. Чудова кухня, кондиціонер. Балкончик, балкончик. Ой, холодильник, холодильник, холодильник стоять. О, маємо. О, тепленько тут. Плиточка газова. Машинка для миття посуди. Та ти що, красота. А тут що ми маємо? Оп, раз. Відчинено. Пральна машинка душова. Какушонки можна відкладати там. Кутику зачиняємо та йдемо. Ще одна кра. От. Ще один диванчик. Та ви що? Скільки багато цікавих місць в квартирі. І знову це краєвид. Куди не глянь, кожне віконце. Це гарно й гарно. Добрий день. Йдемо, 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 йдемо. О,